1954-2000 роки. Львівське училище. З 4 до 10 травня 1954 року Київське пожежно-технічне училище передислокували до Львова і відповідно до наказу МВС СРСР перейменували у Львівське пожежно-технічне училище МВС СРСР. Для розташування училища було надано історичну споруду в центральній частині Львова. У 1955 році начальником училища призначено інженер-полковника внутрішньої служби Колядинського. Перший випуск відбувся 12 липня того ж року. 179 випускників отримали звання технік-лейтенант внутрішньої служби. Зберігся попередній порядок комплектування, однак рівень освіти мав бути не нижче 9 класів, а вік практичних працівників до 26 років. Випускникам училища 1957 року видали нову форму синього кольору без погонів, а знаки розпізнавання розташувалися на петлицях. Така форма була всього рік. Усі курсанти, зараховані на навчання в училище, мали середню освіту. Начальником училища в 1962 році призначено полковника внутрішньої служби Попукайла. У 1965 році ухвалено рішення про збільшення набору курсантів і скорочення терміну навчання з 3 років до 2,5. Наступного року училище підпорядкується управлінню навчальних закладів Міністерства охорони громадянського порядку СРСР і отримує назву Львівське пожежно-технічне училище МО ГП СРСР. У 1970 році начальником училища призначили полковника внутрішньої служби Зозулю. За його ініціативи розпочалась реконструкція та облаштування внутрішніх приміщень і коридорів училища, навчальних кабінетів і класів, лабораторій та лекційних залів. З 1974 року начальником училища призначено полковника внутрішньої служби Севрука. У зв'язку зі змінами площі приміщень та території училища в 1975 році розпочалась подальша розбудова та вдосконалення його навчально-матеріальної бази. Творчо і самовіддано в цій роботі проявили себе Косівченко, Біленко, Єрмаков, Буркін та багато інших. У 1980 році 459 членів особового складу брали участь у забезпеченні пожежної безпеки під час вітрильної регати Олімпійських ігор у Таліні. За зразкову службу училище отримало почесну грамоту Президії Верховної Ради СРСР і відзнаки Оргкомітету Олімпіади. У 1983 році начальником призначено полковника внутрішньої служби Косівченка. Під його керівництвом збудовано четвертий поверх головного корпусу, де розміщено 4 дивізіони. Значний внесок зробили Костюк, Желізко, Мельничук, Лаврівський, Бурило, Хрип'як та інші. З 1984 року училище перейшло на дворічну програму навчання з набором осіб лише після строкової служби. У 1986 році в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС участь брали підполковник Біленко, підполковник Лебідь, майор Судніцин, Та 9 курсантів, усі нагороджені медаллю за відвагу на пожежі. З 21 лютого до 8 серпня 1989 року особовий склад училища у складі трьох тимчасових зведених батальйонів, понад 200 осіб кожен, виконував миротворчу місію з охорони громадського порядку у Нагорному Карабасі. Командирами батальйонів були призначені полковник внутрішньої служби Косівченко, підполковник внутрішньої служби Колодій, підполковник внутрішньої служби Пастухов. За зразкове несення служби полковник внутрішньої служби Косівченко, підполковник внутрішньої служби Колодій та Ільницький нагороджені медалями за відзнаку в охороні громадського порядку. Історичним і важливим для навчального закладу став наказ начальника училища від 24 серпня 1991 року, вперше виданий українською мовою, про демократизацію навчально-виховного процесу. Згідно з цим наказом, з програми навчання вилучались предмети партійної політичної спрямованості і заборонялася діяльність усіх партій і політичних формувань. У зв'язку з передчасною смертю полковника внутрішньої служби Косівченка в грудні 1991 року начальником училища призначено полковника внутрішньої служби Грицая. Поворотним пунктом у житті училища, як і держави в цілому, став акт проголошення незалежності України. Педагогічний колектив училища ініціював та першим серед навчальних закладів МВС України в 1993 році перейшов на викладання всіх предметів українською мовою. У 1993 році вводиться посада ректора училища, на яку перепризначено начальника училища полковника внутрішньої служби Грицая. З його ініціативи з'являються нові напрямки діяльності колективу училища в покращенні матеріально-технічної бази. У цій роботі особливо відзначились полковник внутрішньої служби Воробйов, підполковник внутрішньої служби Здоровик, Гаврилко, Лаврівський, Назарук, Гагарін, Кузик, майор внутрішньої служби Рак та інші. У 1994 році почалась відбудова каплиці, що розташована на території училища та довгий час використовувалася не за призначенням. Від імені Львівської облдержадміністрації в 1995 році училищу було вручено новий прапор з українською символікою.